Першу Нобелівську премію оголошено. Перемогу в номінації «Фізіологія або медицина» здобули Каталін Каріко та Дрю Вайсман за відкриття, які дозволили розробити ефективні ем ер ен ка-вакцини проти ковід дев'ятнадцять. Як зазначає Нобелівський комітет, новаторські відкриття нобелівських лауреатів докорінно змінили наше розуміння того, як ем ер ен ка взаємодіє з нашою імунною системою. Ці вчені зробили вагомий внесок у прискорення темпів розробки вакцин під час однієї з найбільших медичних криз у новітній історії. Вакцинація допомагає формувати імунну відповідь на певний збудник захворювання. Цей крок на випередження дає організму фору в боротьбі з хворобою, яка стрімко поширюється. Людство давно використовує вакцини на основі вбитих та ослаблених вірусів. Прикладами таких препаратів є вакцини проти поліомієліту, кору та жовтої лихоманки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Макс Тейлор був удостоєний Нобелівської премії з фізіології та медицини за розробку вакцини проти жовтої лихоманки. Завдяки прогресу в молекулярній біології за останні десятиліття були створені вакцини на основі окремих вірусних компонентів, а не цілих вірусів. Частини генетичного коду вірусу, які зашифровують інформацію про побудову певних білків, які знаходяться на поверхні вірусу, використовуються для стимуляції утворення антитіл, що блокують вірус. Прикладами таких засобів є вакцини проти вірусу гепатиту Б і вірусу папіломи людини. Крім того, частини генетичного коду вірусу можна перенести на нешкідливий вірус-носій, який буде вектором, такою собі системою доставки, яка не від голоду рятує, а від серйозної хвороби. Цей метод використовується в вакцинах проти вірусу Ебола. Нешкідливий вірус розвивається в клітинах людського організму і попутно утворюється білок небезпечного збудника. Імунна система отримує маркер вірусного лиходія і буде готова розправитися з ним при зустрічі. Щоб розробляти вакцини на основі цілих вірусних часток, окремих білків чи векторів, потрібні великомасштабні культури клітин. Такі заняття потребують багато ресурсів, що фінансових, що часових. І тому ці методи стимуляції імунного захисту мають обмежені можливості із швидкого виробництва вакцин у відповідь на спалахи та пандемії. Тому дослідники вже давно намагаються розробити технології вакцин, незалежні від культури клітин. Це було не найпростіше завдання. У наших клітинах генетична інформація закодована в Д Н К. Коли треба цю інформацію використати, то вона зчитується, формуються послідовності інформаційної або ж матричної Р Н К. Її позначають ем ер ен ка або і ер ен ка. Цей процес називається транскрипцією. Матрична Р Н К слугує шаблоном для виробництва потрібного білка. Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках були запроваджені ефективні методи отримання ем ер ен ка без культури клітин. Цей процес називають транскрипцією in vitro, тобто транскрипцією у пробірці. Це був дуже важливий крок, який прискорив застосування методів молекулярної біології в кількох галузях. Ідеї використання технологій ем ер ен ка для створення вакцин і загалом для терапевтичних цілей також отримали популярність. Проте на шляху до їхньої реалізації було багато перешкод. Утворену у пробірці ем ер ен ка вважали нестабільною та важкою для доставки до цільових частин організму. Ця проблема вимагала розробки складних ліпідних систем носіїв, усередину яких розміщали потрібну ер ен ка. У затишному пледику ліпідів інформаційна молекула уже потрапляла куди потрібно. Крім того, отримана інвітро ем ер ен ка викликала запальні реакції. Тому ентузіазм щодо розробки технології ем ер ен ка для клінічних цілей спочатку був обмеженим. Але вчену в галузі біохімії Каталін Каріко такі проблеми не злякали. Вона цілеспрямовано займалася розробкою методів використання ем ер ен ка для терапії. Каталін Каріко народилася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році в Сольноку, Угорщина. Вона отримала науковий ступінь в університеті Сегеда у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році та виконувала подальші дослідження в Сегеді до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Потім вона працювала в університеті Темпл в Філадельфії та в університеті наук про здоров'я в Бетезді. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років вона була доцентом в університеті Пенсильванії. Вона тоді мала значні труднощі в переконанні спонсорів дослідження у важливості її проєкту використання ем ер ен ка як терапевтичного засобу. У цей метод вірили далеко не всі. До її університету невдовзі влаштувався на роботу імунолог Дрю Вайсман. Він народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році у Лексінгтоні, штат Массачусетс, США. Отримав науковий ступінь в Бостонському університеті в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Він пройшов клінічну підготовку в медичному центрі Бет Ізраїл Діконес у Гарвардській медичній школі та здійснював дослідження в Національному інституті здоров'я. Його цікавили проблеми активації імунної відповіді, які викликають вакцини. Між двома науковцями почалася плідна співпраця, яка зосередилась на тому, як різні типи ер ен ка взаємодіють із імунною системою. Вони звернули особливу увагу на дендритні клітини. Це один із типів клітин імунної системи. Їхня основна функція полягає в обробці антигенного матеріалу та передачі його іншим клітинам імунної системи. Вони фактично натравлюють компетентні органи на порушників спокою організму. Каріко та Вайсман помітили, що дендритні клітини розпізнають утворену інвітро ем ер ен ка як чужорідну речовину. Це викликає вивільнення запальних сигнальних молекул і подальші проблеми. Вчених здивувало те, що створена в клітинах ем ер ен ка не виглядала для дендритних клітин підозрілою, а її аналог з пробірки провалював перевірки. Тому науковці почали шукати відмінності. ер ен ка містить чотири азотисті основи – аденін, урацил, гуанін і цитозин. У де ен ка ж присутні аденін, тимін, гуанін і цитозин. Каріко та Вайсман зрозуміли, що азотисті основи в ер ен ка клітин ссавців часто хімічно модифіковані, тоді як ем ер ен ка, утворена інвітро, ні. Тому виникла підозра, що саме відсутність модифікацій стає причиною запалення. Колектив дослідників створив різні варіанти М Р Н К, кожна з яких мала унікальні хімічні модифікації своїх азотистих основ. Їх вони доставили до дендритних клітин. Результати були вражаючими, запалення в результаті не розвивалось. Це була зміна парадигми в розумінні того, як клітини розпізнають і реагують на різні форми М Р Н К. Каріко та Вайсман одразу зрозуміли, що їхнє відкриття має величезне значення для використання М Р Н К як терапії. Ці основоположні результати були опубліковані в дві тисячі п'ятому році за п'ятнадцять років до пандемії ковід дев'ятнадцять. У подальших дослідженнях, опублікованих у дві тисячі восьмому та дві тисячі десятих роках, Каріко та Вайсман показали, що доставка М Р Н К, створеної за допомогою модифікації основ, помітно збільшує виробництво цільового білка порівняно з немодифікованою М Р Н К. Ефект був обумовлений зниженою активацією ферменту, який регулює виробництво білка. Завдяки відкриттям того, що модифікації основ зменшують запальні реакції та збільшують виробництво білка, Каріко та Вайсман усунули критичні перешкоди на шляху до клінічного застосування М Р Н К. Цікавість до технологій на основі використання матричної Р Н К почала підвищуватися, і у дві тисячі десятому році кілька компаній вже працювало над розробкою комерційних продуктів на їхній базі. Розробляли вакцину проти вірусу Зіка та MERS-CoV. Останній вірус тісно пов'язаний із SARS-ков два. Після спалаху пандемії ковід дев'ятнадцять з рекордною швидкістю було розроблено дві М Р Н К вакцини, що кодують білок вірусної частки SARS-ков два. Повідомлялося про захисний ефект приблизно в дев'яноста п'яти відсотках, і обидві вакцини були схвалені ще в грудні дві тисячі двадцятого року. Вражаюча гнучкість і швидкість, з якою можна розробляти М Р Н К вакцини, прокладають шлях до використання цього методу для створення вакцин проти інших інфекційних захворювань. У майбутньому ця технологія також може бути використана для доставки терапевтичних білків і лікування деяких типів раку. Також було швидко впроваджено кілька інших вакцин проти SARS-ков два, заснованих на різних методологіях. Зараз у всьому світі було введено понад тринадцять мільярдів доз вакцини проти ковід дев'ятнадцять. Завдяки фундаментальним відкриттям важливості модифікації основ матричної Р Н К цьогорічні лауреати Нобелівської премії зробили значний внесок у подоланні однієї з найбільших криз охорони здоров'я нашого часу. А найбільша причина кризи для існування нашої планети все ще існує – це Російська Федерація. Саме тому не забувайте про підтримку Збройних сил України. Також, якщо вам сподобалось це відео раптом, можете підтримати його полексом піднятим догори, коментарем, у якому можете написати щось про Нобелівську премію, ну або ж про вакцини. Сподіваюсь, я не відкрив портал у пекло. Не забувайте про поширення цього відео. І так, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.